Відому столичну стилістку знайшли жорстоко вбитою, причому у її власному салоні краси. Відсутність свідків злочину чи конкретних зачіпок дуже ускладнило роботу правоохоронцям. Поліція полювала на злочинця чотири місяці, і щоразу, коли виходила на бодай якийсь слід, то просто знову його втрачала. Коротше, коли справа майже зайшла у глухий кут, з'ясувалося, що кількох помилок, здавалося би, невловимий вбивця все ж таки припустився. Справа, як завжди, моторошна і, як завжди, цікава, тож, якщо можете, сідайте зручніше, дорогенькі. Адже це страшне. Зранку дев'ятнадцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року до студії стилю Катерини Положай, розташованої в Шевченківському районі Києва, під'їхала одна з клієнток. Це був запланований візит, і коли жінка побачила, що автівка власниці припаркована поблизу салону, то вирішила, що на неї уже чекають. Однак на вході до студії клієнтка зіткнулася з замкненими дверима та опущеними ролетами на вікнах. Тоді пані вирішила зателефонувати до Катерини, але та не підняла слухавку. Так і не отримавши відповіді на кілька наступних дзвінків, жінка набрала номер адміністраторки закладу. Вже незабаром та приїхала та власними ключами відчинила студію. Коли жінки увійшли всередину, то побачили закривавлену підлогу, а на ній тіло тридцятисемирічної Катерини Положай зі слідами насильницької смерті. На місце події викликали правоохоронців. Серед них був оперуповноважений Андрій Кичук, який зіграє одну з ключових ролей у розслідуванні цієї справи.
Ми побачили, на підлозі лежала дівчина окровавлена і звіряче вбита. Що дуже такі значні колоті різані рани були на голові ножицями.
Оглянувши приміщення, Андрій зрозумів, що жертва намагалася чинити опір. Навколо тіла були розкидані речі, а на руках Катерини виднілися помітні порізи, які, власне, і свідчили про те, що вона оборонялась та намагалася прикрити обличчя руками. Наступне, що впало у вічі правоохоронця після огляду місця злочину, це те, що замок на вхідних дверях до студії не був зламаний. Тобто жертва, скоріше за все, сама впустила вбивцю до приміщення. Тож напрошувалося питання, а чи була Катерина знайома із ним раніше? Хоча, звісно, не виключалась і можливість того, що нападник просто підловив саме той момент, коли власниця відчиняла двері у студію. Потім увагу Андрія Кичука привернула сумочка жінки. Всередині неї лежали гроші, зловмисник їх не взяв. А отже, пограбування навряд могло стати причиною цього злочину, цього вбивства.
Характер скоєння злочину – це холоднокровність. Це не якийсь грабіжник, не який наркоман забіг там щось викрасти. Це холоднокровність, тому що в неї було Сім різаних ран тільки шиї, три очей і ще дев'ять голови, розумієте, ножницями. Це, це, це якийсь маніяк, ну, образно.
Окрім цих перелічених дев'ятнадцяти ран, судмедексперти нарахували ще кілька вже на тілі стилістки. Загалом їх було понад тридцять. Вдалося встановити, що жінка померла за дві-три години до того, як її знайшли. Жорстокий спосіб, у який забрали життя стилістки, та відсутність слідів злому вказували на те, що вбивця, ймовірно, відчував сильні емоції до жертви, а отже, у справі міг критися і особистий мотив. Також слідством не відкидалася версія, згідно з якою у столиці міг з'явитися маніяк чи навіть маніячка. Причому криміналісти схилялися саме у бік другого варіанту, тому що, на їх думку, почерк цього вбивства був більш притаманний жінці. Зокрема, до такого висновку судмедексперти прийшли через хаотичні удари та нетипове знаряддя вбивства. Хоча на місці події його так і не виявили, правоохоронці вважали, що Катерину позбавили життя, використовуючи ножиці. Та проблема була не лише у відсутності знаряддя вбивства, адже у салоні не вдалося знайти і сторонніх відбитків пальців. Єдиним речовим доказом стали кілька темних волосків, виявлених на одязі Катерини. Враховуючи те, що жертва була білявкою, волосини привернули увагу слідчих, тож їх вилучили та направили на експертизу Д Н К. Окрім великої кількості версій, розслідування цієї справи ускладнювалося і тим, що у салоні не було камер відеоспостереження, а люди, що жили неподалік, у той день нічого підозрілого ні чули, нічого не бачили. Лише трішечки корисної інформації змогла надати консьєржка під'їзду, який знаходився по сусідству із місцем злочину.
За двадцять одинадцята я почула крики. Це кричала дівчина, яка знайшла Катю. Я не дуже добре знала загиблу, але можу сказати одне. Останніми днями Катя явно переживала великі неприємності. Раніше вона завжди була привітною, життєрадісною, а тут почала ходити сама не своя. Коли я бачила її востаннє, вона була чимось пригнічена.
Інформацію про те, що напередодні смерті в житті Катерини відбувалися якісь неприємні події, також підтвердила її близька подруга. За словами жінки, Катерина не любила жалітись на життя. Однак по її поведінці було помітно, що стилістку щось дуже сильно непокоїть. Андрій Кичук зачепився за ці свідчення. Він гадав, що коли більше дізнається про проблеми, які турбували Катерину, то зможе знайти підказки, які виведуть його на вбивцю. За відповідями на питання про життя жертви він звернувся до її батьків. Звісно, що для них інформація про смерть доньки стала шоком.
Здавалося, що Катерина не мала ворогів взагалі. Вона була дуже щасливою, життєрадісною жінкою, у якої було дуже багато планів на майбутнє. Катерина виховувала двох дітей, але материнство не встало на заваді успішній кар'єрі. Вона створила власну, доволі успішну справу. Її студія стилю була популярною та приносила гарний дохід. Окрім того, стилістка неодноразово працювала на конкурсах краси, була гостею телепередач, а її клієнтами нерідко ставали зірки українського шоу-бізу. Та якщо все було так добре, то чому ж тоді останнім часом Катерина здавалася настільки засмученою? Справа у тому, що за вісім днів до смерті жінка офіційно розлучилася з батьком своїх дітей, із яким була у стосунках близько десяти років. Як бачите, інформації по справі було дуже багато і до того ж дуже різної. До речі, про інформацію. Ви в курсі, що у дві тисячі двадцять четвертому році світ спожив сто сорок сім зетабайтів даних? Цифра, до речі, рекордна, таке насправді складно навіть уявити. Не дивно, що фахівці, здатні аналізувати, впорядковувати і візуалізувати дані, на сьогодні стали більш ніж затребуваними. Дорогенькі, якщо вам подобається знаходити приховані закономірності у числах, розуміти причинно-наслідкові зв'язки, або ж ви хотіли би розвинути такі навички, наступна інформація саме для вас. Отже, протягом чотирьохденного безкоштовного інтенсиву від GOIT ви познайомитесь з професією дата-аналітика. Якщо не знаєте, хто, по суті, цей аналітик даних, то ви таки не самі. Простими словами, це свого роду дослідник або навіть, якщо хочете, детектив, який збирає дані, шукає взаємозв'язки та формулює висновки для прийняття важливих рішень. Якщо вам цікавіше працювати із цифрами, ніж з людьми, ця професія може стати вашим ідеальним вибором. Ну, спробувати принаймні точно варто. На інтенсиві будуть онлайн-лекції, практичні завдання, а також підтримка наставників у чаті. І всім, хто виконає перше домашнє завдання, подарують гайд із використання штучного інтелекту. Ну і головне, нагадаю, все це абсолютно безкоштовно. Від вас наразі потрібно лише трохи часу і бажання. Якщо ви давно хотіли спробувати себе у новій сфері, реєструйтеся за посиланням в описі під цим відео. Ну що ж, дякую і повертаємося до історії. Отже, за вісім днів до смерті Катерина Положай офіційно розлучилася з батьком своїх дітей, із яким була у стосунках, нагадаю, знову ж таки, близько десяти років. Під час розмови з Андрієм Кичуком батьки жертви сказали правоохоронцю, що вони вважають саме колишнього чоловіка відповідальним за вбивство їх доньки. Колишнім чоловіком Катерини був Рустам Ага Оглі або ж Ага Оглі. За походженням він іранець, однак народився та виріс в Україні. Пара познайомилася у кафе. Згодом вони сходили на кілька побачень, і Рустам зачарував Катерину. Друзі жінки були здивовані її вибором. За їх словами, Катерина завжди надавала перевагу дуже привабливим чоловікам, а Рустам, на їх думку, не дотягував до цього звання, скажімо так.
Кате нравились красивые. <chuckles> Вот, красивые, симпатичные. Мы как-то смеялись, да, по этому поводу. Я ей рассказала, что как бы это не самое главное в жизни. Но она говорила, что нет, что он должен быть вот прям, прям, прям с обложки. Получилось по-другому. Она мне потом сказала, что да, ты права, но она, видимо, была влюблена очень сильно. Она мне сказала, что да, ты права, как бы вот красота, оказывается, не главное.
Пара довгий час зустрічалася, перш ніж узаконити свої стосунки. І то поштовхом до цього стала лише вагітність Катерини, а не якісь плани. Лікарі наполягали на тому, аби жінка народжувала у лікарні, адже у неї були показання до кесаревого розтину. Втім, пан Рустам, який сповідував іслам, заборонив дружині народжувати у медичному закладі. Він аргументував це тим, що не хоче, аби хтось торкався до його жінки та дитини. Взагалі, друзі розповіли, що чоловік сильно ревнував дружину. І за їх словами, хоч він і на перший погляд здавався людиною з сучасними поглядами, скажімо так, у деяких моментах поводився як релігійний фанатик просто та пильно слідкував за своєю дружиною. Наприклад, Рустам читав особисті переписки Катерини та багато часу проводив у її салоні. Типу просто приходив подивитися. Він робив це тому, що дуже боявся зради, хоч жінка і не давала приводу для ревнощів. Взагалі, інколи після його візитів друзі заставали Катерину у сльозах. Ну а ще одним підґрунтям для конфліктів у родині були гроші. Бачите, Рустам постійної роботи не мав, тож більшість фінансових питань лягли на плечі Катерини, але жінку це не влаштовувало. І на цьому фоні між подружжям часто спалахували суперечки. За роки спільного життя, здавалося, Катерина навчилась не звертати увагу на часті скандали, безпідставні ревнощі та відсутність ініціативи у пошуку роботи з боку Рустама. Вона кохала чоловіка і була готова миритися з його поведінкою. Однак все змінилося після того, як коханий підняв на неї руку. Про цей випадок відомо небагато, бо, як я вже згадував, Катерина не любила ділитися деталями свого особистого життя. Та, як стверджують друзі та батьки, одного разу жінка все ж таки зізналася їм у тому, що чоловік напав на неї та почав душити. В деталі вона не вдавалася, але після цього інциденту подала на Рустама заяву до поліції. Але вже невдовзі думки про те, що батько її дітей буде мати проблеми із законом, змусили Катерину забрати ту заяву назад. Натомість жінка зважила усі за та проти і вирішила подати на розлучення. Вона зібрала речі, забрала дітей і переїхала до батьків. Такий вчинок не на жарт Рустама розлютив. Тож рідні жертви були впевнені, що саме чоловік вирішив помститися колишній дружині і жорстоко із нею розправився. Коротше, отримавши таку неоднозначну характеристику Рустама від рідних та друзів жертви, правоохоронці вирішили дізнатися про нього трошечки більше. І з'ясувалося, що Катерина дарма хвилювалася про те, що її чоловік матиме проблеми із поліцією через домашнє насильство, адже у нього, бачите, вже й без того було кримінальне минуле, причому доволі вагоме. На початку дев'яностих років пан Рустам відсидів за ґратами за участь у спробі групового зґвалтування неповнолітньої. Склавши докупи всю інформацію про колишнього чоловіка Катерини, поліції здалося, що у них з'явився ідеальний кандидат на роль головного підозрюваного у вбивстві стилістки. Тож Андрій Кичук вирішив одразу його допитати. Рустама. Він приїхав до будинку Рустама у день смерті Катерини та повідомив йому про злочин. Реакція чоловіка була такою, яку і очікуєш побачити від людини, що втратила когось із близьких. Рустам почав казати, що цього не може бути, мабуть, трапилась якась помилка, а потім став телефонувати до Катерини знову і знову. Але відповіді, як ви розумієте, не було. Коли Рустам трішки прийшов до тями та зрозумів, що поліцейський не жартує, то почав давати свідчення. Він розповів, що у проміжку часу, в який вбили Катерину, знаходився вдома і виходив лише в магазин за їжею. Пізніше вийшов з другом на каву. Також чоловік сказав, що колишня двічі телефонувала йому о дев'ятій ранку, але вона нічого не говорила. У трубці лише чулися дивні звуки, тому Рустам вирішив, що його набрали випадково. Можливо, десь там саме набралось. Андрій Кичук одразу ж зателефонував до оператора мобільного зв'язку, і той підтвердив інформацію, яку надав Рустам. Ба більше, завдяки цим дзвінкам вдалося встановити, що чоловік справді знаходився вдома у той момент, коли відповідав на дзвінки Катерини. Окрім цього, у закладі, де, за словами Рустама, він пив каву з товаришем, була камера відеоспостереження, і запис з неї також підтвердив розповідь чоловіка, тобто він у момент вбивства не був на місці злочину. Іншими словами, у головного підозрюваного слідства було алібі. Та окрім нього, у чоловіка були помітні ножові поранення на руках, а у квартирі стояв стійкий запах хлорки. Такі деталі не пройшли повз уваги Андрія, однак Рустам сказав, що порізався, коли готував, а запах у квартирі пояснив просто нещодавнім прибиранням. Ось і все. Попри це, чоловіка вирішили затримати та провести деякі експертизи. Зокрема, хотіли порівняти волосся підозрюваного зі знайденими на тілі жертви та перевірити його порізи на руках. Також, якби Рустам був причетним до злочину і боровся би з Катериною, під його нігтями могла би залишитися її Д Н К. Словом, усе це було потрібно перевірити. Однак слідчі стикнулися з проблемою. Нігті на руках Рустама були підрізані під корінь, тому провести необхідні аналізи було просто неможливо. Чоловік, у свою чергу, запевнив правоохоронців, що він завжди робить саме такий манікюр, і у цьому немає нічого дивного. Також він намагався переконати поліцію не витрачати час дарма і шукати справжнього злочинця. Рустам стверджував, що бізнес Катерини – це середовище з дуже сильною конкуренцією, у якій люди здатні на все, на жахливі речі. Він заявив про те, що варто перевірити версію, згідно з якою Катерину могла вбити якась модель-клієнтка, яку вона готувала до конкурсу краси. Оскільки експерти мали підстави вважати, що вбивство скоїла жінка, криміналісти вирішили перевірити цю наводку, але й Рустама відпускати не поспішали та помістили його у СІЗО. Тим часом Андрій Кичук почав роздумувати над версією, яку запропонував Рустам. Не секрет, що серед моделей, які беруть участь у конкурсах краси, справді існує сильна конкуренція. Історії про скло, підсипане у взуття чи пудреницю конкурентки інколи справді трапляються. Не лише в кіно. Але ж Катерина була не конкурсанткою, а стилісткою. Тож у тому, щоб нашкодити їй, не було, в принципі, ніякого сенсу. Окрім того, жінка працювала на конкурсах ще сім років тому. Правоохоронці дуже сильно сумнівалися у тому, що хтось з дівчат так довго планував та готував помсту. Ну, хоча з приводу довгого, подивіться ось це відео. Там чувак готував помсту п'ятнадцять років і потім, зрештою, вбив не ту людину. Словом, версію з моделлю клієнткою дуже швидко відкинули і повернулися до Рустама. Чоловіку запропонували пройти перевірку на детекторі.
Проверка по причастности к убийству осуществляется методом реакции на какие-то вещественные доказательства. Вот, например, на месте происшествия была изъята вот зеленая куртка, которая была одета. Вот, пожалуйста, давайте сейчас предъявим человеку желтую куртку, красную куртку, зеленую куртку. Если он среди всех курток отреагировал на зеленую куртку, у нас есть основания полагать, что таки это было.
У випадку Рустама йому показали ножиці, такі ж, як ті, якими, імовірно, убили Катерину. Чоловік ніяк не зреагував на них. Крім цього, він відповів на понад сто запитань і успішно пройшов усю перевірку. Завдяки цьому, а також через відсутність доказів, чоловіка відпустили додому після двох днів, проведених за ґратами. Раптом Андрій Кичук отримав інформацію про те, що на наступний день після смерті Катерини у Шевченківському районі знайшли ще одне тіло жінки. Почерк двох вбивств був схожим. У жертви виявили багато поранень на тілі. Відмінністю було те, що Катерину знайшли в приміщенні, а іншу жінку – у сквері. Згодом у базі даних поліції вдалося знайти ще кілька схожих випадків, де усіх жертв вбили на вулиці у схожий спосіб. Тоді слідчі знову повернулися до версії з маньяком чи серійником, що орудує у столиці. Але знову щось не сходилось, адже всі жертви ймовірного вбивці були зґвалтовані перед смертю. А у випадку з Катериною Положай насильницьких дій сексуального характеру не було. Тож, зрештою, правоохоронці дійшли до висновку, що ці злочини ніяк не пов'язані. І знову слідству довелося починати все спочатку та шукати нових підозрюваних. Нерідко у кримінальних історіях можна почути про бездіяльність правоохоронців, однак Андрій Кичук точно не входив у категорію таких поліцейських. Для нього кожна справа – це виклик, і вбивство Катерини Положай виключенням не стало.
Близько двох тижнів чоловік разом із колегами шукав зачіпки та переглядав місцеві записи із камер відеоспостереження. І врешті-решт це таки дало результат. На одному із відео правоохоронці помітили підозрілого чоловіка. Він одягнений у чорну мішкувату куртку, на голові капюшон, обличчя закриває шарф. У день смерті Катерини невідомий деякий час стояв поблизу салону і чогось чи когось очікував. Коли автівка Катерини під'їхала до салону і жінка зайшла до середини, він послідував за нею. Через п'ятнадцять-двадцять хвилин цей самий підозрілий чоловік пішов у бік протилежний від салону Катерини. На записі видно, що події відбувалися у проміжку між восьмою сорок п'ять та дев'ятою ранку, а це і є орієнтовний час смерті стилістки. Цей запис – це серйозна зачіпка, яку варто дослідити, тому поліція взялася за перегляд всіх записів на маршруті, яким міг проходити імовірний вбивця. Ще одна камера зафіксувала, як він знімав із рук гумові рукавички та викинув їх у смітник. Однак головна проблема полягала у тому, що на жодному з відео не можна було роздивитися обличчя невідомого, а в якийсь момент він взагалі зайшов у сліпу зону камер, і з цього моменту, власне, його рух більше неможливо було відслідкувати. Тобто бачили вбивцю, але ідентифікувати його було дуже і дуже складно. Тоді слідчий Андрій вирішив пройтись тим шляхом, яким ішов підозрюваний чоловік. Він сподівався на те, що йому вдасться знайти камеру, яку не помітив ймовірний вбивця, і яку також пропустили поліцейські. І це спрацювало. На маршруті стояв продуктовий кіоск, оснащений відеокамерою, ба більше, вона розташована таким чином, що обличчя невідомого точно мало би потрапити на той запис. Та коли Андрій був на крок ближчим до розкриття справи, виявилося, що продавець у кіоску не має відео за той день, коли вбили стилістку. А не має він його тому, що нещодавно до нього звернувся чоловік, який викупив цей відеозапис. Цікаво, хто це міг бути. Коли у цей момент здалося, що слід у справі остаточно втрачено, продавець раптом згадав, що той, хто заплатив за запис, спочатку зателефонував йому на мобільний. Таким чином, правоохоронці отримали номер підозрюваного. Виявилося, що він зареєстрований на чоловіка, якого звати Олександр Коверенко. Найцікавішим є те, що цей чоловік товариш Рустама Агаоглі чи Агаоглі, а тому, імовірно, був знайомий з Катериною Положай. Пана Олександра викликали на допит, на якому він розповів, що справді є другом Рустама, і визнав, що знає його дружину, колишню дружину. Чоловік стверджував, що коли її вбили, а Рустама запідозрили у причетності, то Олександр ніяк не міг у це повірити. Він поговорив з другом, і той розповів йому, що Катерину не вбивав і у момент злочину був вдома. Ця історія спочатку переконала Олександра в непричетності товариша, та вже за кілька днів чоловік дізнався інформацію, яка похитнула його довіру до Рустама.
Я об этом узнал тоже, опять-таки, это чисто случайно. Э, моя жена начала созваниваться с, э, с моей кумой, ее тоже зовут Катя.
И рассказывает, что такое произошло. На что Катя сказала: да, я видела Рустама, он, наверное, там шел, он такой в шоке немножко шел а, утром. И после чего вот жена моя сообщила о том, что Рустама видели недалеко от места преступления.
Дізнавшися про те, що його друга бачили біля салону Катерини у день її вбивства, Олександр захотів з'ясувати, чи це правда. Він дізнався, де саме його кума бачилась із чоловіком, і прийшов на те місце. Неподалік він побачив кіоск із камерою та придбав у продавця запис. Вже вдома, переглянувши відео, чоловік зрозумів, що камера справді зафіксувала Рустама. Олександр його одразу впізнав. За словами чоловіка, побачивши відео, він зібрався до поліції, але правоохоронці його випередили. Та відео, на яке потрапив чоловік, не є доказом вбивства, тому усе ще було потрібно чекати на результати експертизи волосся, знайденого на тілі жертви. А тим часом слідчі прийняли рішення не розповідати підозрюваному про відеозапис, аби його не налякати. Натомість вони вирішили почати відтворювати імовірний перебіг подій у день вбивства Катерини.
В сім сорок п'ять десь він приїхав, ми бачили потім по камерам вже всю хронологію йому збили до кучі. Він чекав її десь хвилин двадцять. Вона була на автомобілі. Він через дорогу дивився, як вона заїхала, як вона відкрила свій салон, і потім він пішов туди. Скоїв вбивство і пішов назад.
Хоча провина Рустама ще не була доведена остаточно, версія слідства звучала цілком логічно. У чоловіка був мотив, він був поблизу місця злочину, маскувався, мав порізи на руках та поводився, ну, підозріло. Але попри це у справі все ще залишалася певна неузгодженість. Яким чином Рустам міг вбити жінку в її салоні і водночас бути у себе вдома та, власне, відповідати на дзвінки Катерини, які надходили на його мобільний? Ви ж пам'ятаєте, що оператор мобільного зв'язку надав саме таку інформацію поліції. Ну, справа у тому, що чоловік мав планшет, у який встановив свою сім-картку і налаштував функцію автоматичної відповіді. Позбавивши Катерину життя, чоловік взяв їй мобільний та двічі набрав свій номер. Вже після злочину Рустам повернувся додому, викинув одяг, у якому вбив колишню дружину, помив взуття, підлогу, використовуючи хлорку, та обрізав свої нігті. Закінчивши замітати сліди, він вирішив підкріпити своє алібі. Підійшов до сусіда, з яким раніше ніколи особливо не спілкувався, та запросив його на каву. Навіть самого сусіда ця пропозиція здивувала, і пізніше у суді він скаже, що це виглядало дуже, ну, дивно. Та усе ж таки ключовим доказом, який остаточно підтвердив провину Рустама, стали результати Д Н К-експертизи. Їх отримали через чотири місяці після злочину, і згідно із ними волосся, знайдене на тілі Катерини, належало її колишньому чоловіку.
У березні дві тисячі шістнадцятого року Рустама затримали, а у його помешканні провели обшук. На комп'ютері знайшли файли, у яких знаходились поради про те, як обійти поліграф. Також стало відомо, що у пошуку Google чоловік часто шукав теми, які стосувалися злочинів та способів уникнути покарання за ці злочини. Коли Рустам зрозумів, що докази проти нього беззаперечні, то погодився на слідчий експеримент, на якому розповів про те, як та чому позбавив життя матір двох своїх дітей. Виявилося, що Рустам довго планував та готувався до цього злочину. Його мотивом були не ревнощі та помста за розлучення. Він хотів грошей. Катерина була успішною та забезпеченою жінкою. Майно, яке включало квартиру та автівку, вона придбала до весілля з Рустамом. Також у неї був будинок, но чоловік довгий час ніде не працював і жив коштом дружини. Після розлучення він мав залишитися ні з чим, і це його не влаштовувало. Тоді Рустам почав шукати варіанти наживи і швидко прийшов до висновку, що коли він уб'є Катерину, усе її майно успадкують їх спільні діти, ну а він, як їх батько, буде ним розпоряджатися до їх повноліття. Саме ці думки змусили Рустама піти на злочин. Та попри такі зізнання, вже на суді чоловік змінив своє свідчення. Він наполягав на тому, що дружину любив та поважав, а зізнатися у її вбивстві його змусили правоохоронці.
Я люблю, уважаю свою э, жену. Я благодарен Кате за то, что за детей, которые появились у нас. Я не хочу больше обсуждать.
Судові процеси у цій справі тягнулися дуже довго. Рустам намагався усіма можливими методами затягнути день винесення вироку і таким чином якомога більше часу провести у СІЗО, адже у той час діяв закон Савченко, за яким, нагадаю, один день ув'язнення у СІЗО рахується за два. Чоловіку це доволі успішно вдавалося, адже вирок йому винесли лише у дві тисячі двадцять першому році. Згідно з ним, Рустам мав сісти на довічне ув'язнення. Батьки вбитої Катерини Положай були вдячні суду за таке рішення. Однак згодом, у березні дві тисячі двадцять третього року, чоловік подав апеляцію. Його вирок замінили на термін до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Рустам вийшов на свободу у квітні дві тисячі двадцять четвертого року. У вересні того ж року батьки Катерини домоглися того, аби суд позбавив чоловіка батьківських прав на дітей. Хоча на той час чоловік уже був на свободі, на це засідання він так і не прийшов. Тепер дітьми Катерини Положай опікуються її мати та батько. Щодо Рустама, то до квітня дві тисячі двадцять п'ятого року він залишиться під адміністративним наглядом. Це означає, що чоловік не зможе покидати помешкання з двадцять другої до шостої години ранку, не зможе виїздити за межі міста чи району, в якому проживає, без дозволу поліції, та повинен щочетверга відмічатися у відділку. Ну а коли ж цей термін спливе, вбивця Катерини Положай стане повністю вільною людиною.
Сьогодні ось така справа, дорогенькі. Що я можу сказати? Бережіть себе, своїх рідних та близьких. І дякую за перегляд. Побачимося у наступному відео.